Українці вчаться підтримувати армію з дитинства. У Винниках провели благодійний концерт за участю найменших містян. Дітлахи у складі своїх вокальних ансамблів виконували сучасні та народні пісні задля спільної благодійної мети – допомога армії. Всі відвідувачі та учасники дійства могли долучитися до збору коштів на потреби військових. Зокрема, зараз хочуть підтримати винниківчанина, який воює у Бахмуті.
Сьогодні Винниківська громада зібралася на благодійний концерт. Сьогодні маленькі таланти своїми талантами пробують зібрати максимум грошей для того, щоб задовільнити потреби військових. Так що пробуємо, будуємо, самі долучаємося, допомагаємо хто як може.
До благодійного концерту долучилися й відомі українські артисти. Вони в захваті від такої ініціативності Винниківської громади та найменших її мешканців.
Це є не перший мій концерт з дітками. Це четвертий концерт. І мені надзвичайно приємно, що діти наші такі патріоти, що вони долучилися до тих акцій, щоб наблизити перемогу.
Участь у таких заходах для українських артистів є їхнім обов'язком. Кажуть, наша музика зараз на часі, адже вона дарує глядачам запал та віру в якнайшвидшу перемогу.
Я вважаю, що людям потрібно благодійні заходи, тому що це їх підсилює емоційно. Вони більше донатять, вони більше мають настрій, більше бойового духу. А бойовий дух від людей також передається духу нашим солдатам. Тому для мене це як такий, знаєте, я от як обов'язок.
Такі благодійні ініціативи у Винниках проводять вже не вперше. Кажуть, боротьбу на культурному фронті вони ведуть дуже успішно, адже щоразу громада активно долучається до збору коштів і підтримки ЗСУ.
Для того, щоб перемогти ворога, потрібно допомагати нашим військовим. І Народний дім в першу чергу долучається до таких заходів і є ініціатором. Ми українці, ми нація нездоланна, ми маємо бути єдині в такому стремлінні і прагненні. І насправді треба робити не словами, а ділами.
На цьому зупинятися не планують. Кажуть, і далі будуть всіляко підтримувати українських захисників. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.